Всім гарного дня! Сьогодні в нас восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді інверторний генератор Senci S C тисяча п'ятсот. Це у нас, друзі, китайський ринок, який вже твердо стоїть на ногах, і пускай слово Китай вас не лякає, тому що дуже багато продукції виробляють в Китаї. От Senci також виготовлюють завод в Китаї і от роблять його в Китаї. Інверторний генератор, давайте подивимося його комплектацію, а потім трошки поговоримо про цей інвертор так, як я бачу. Дивимося, йде упаковочна коробочка, його повністю маркировка S C тисяча п'ятсот i. Дана моделька от, видає тисячу двісті, а пікова тисяча п'ятсот. Все розписано, друзі, на коробочки. От його габаритні розміри, вага дванадцять кілограм. Масло в картер входить тридцять п'ять грам. Палива два з половиною літри. Видає постійно п'ятдесят герц. Ну, практично все на коробочці розписано і на самому інверторі. Купивши, ви-, викрутивши щуп, обов'язково витріть його і провірте, тому що на заводі провіряють і, і може бути щуп в мастилі, остаточки масла остаються, ви витерли, провірили і везде попередження на залить масло. Дивіться, які упаковочні коробочки йде. Так що при транспортуванні надійно доїде до вас. Що, подивимося, бо більшість інверторів, е, заливної горловині мають клапан для транспортировки і для хранення. Даної модельки немає. Бачите, заливна горловина. І тут у нас є фільтр паливний. Інвертор заводиться тільки ручним стартером. Давайте роздивимося передню панель. От бачите, червона, червоний такий тумблер попереджає, це включення генератора, а також його зупинка. Це в нас економ режим. Бачите, тут Черепашка, зайчик. Тобто на черепашку включили, якщо генератор видає маленьку потужність, в економ режимі працює, економить паливо вам і тихіше робить. ю ес бі розйомчик на два гнізда. А тут у нас попереджувані лампочки. Тобто, бачите, зелененька, значить робоче положення. А тут нестача масла. Тут також вбудований, не працював ще я, друзі, не запускав такий таймер вбудований, заземлення. А також є розйомчик для підключення, якщо у вас є ще такий інвертор, для підключення другого інвертора, щоб була, ну, більша мощність. Розеточки шістнадцять амперна, комплектації, керівництво з експлуатації, лієчка, шістнадцять амперна вилочка, також є отверточка двостороння, свічний ключ і провода для підключення другого інвертора. От сюди, от, в ці розйомчики. Так, давайте його далі. Тут у нас доступ до свічі. Так, такий добротний пластик. Задня сторона, глушник. А також ми подивимося з цієї сторони. Як бачимо, подача палива. On, off. Червоне закрито, off, як підсказка, а зелене відкрито, подача палива. І також показано, тут є у нас воздушна заслоночка, дивіться, як вона легенько відкривається. В цьому положенні, коли холодний інвертор запускаємо, запустивши, переводимо в робоче положення Run. А тут старт написано. Отакий, друзі, інвертор. Дивлюсь, трогаю руками. Достойний інвертор. Так що рекомендую. Показуємо, що то свіженьке, може кому не знайоме.
Тому що на сьогоднішній день інвертора в попиті і в багатьох стоїть питання, який же лучше купити. От я показую і рекомендую Senci. Ціна і качество того стоять. Всім вам, друзі, гарного вибору, миру, тепла, добра і всього доброго. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», можна буде поговорити і о ціні. Заходьте на наш сайт, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.